Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Прещедрий, премилосердний Господи, Спасителю наш, Ти присвітив сяйвом своїм країну світу і покликав нас до єднання в церкві Твоїй святій, обіцяючи спадок нетлінних і вічних благ. Зглянься милостиво на нас, недостойних рабів Твоїх, і не згадуй беззаконня наші, але з невичерпного благосердя Твого прости нам усі провини наші, бо хоч преступаємо ми святу волю Твою, але не відходимо від Тебе, Бога і Спаса нашого. Перед Тобою ми згрішаємо, але Тобі єдине ми служимо, в Тебе єдиного віруємо, до Тебе єдиного вдаємося, тільки Твоїми рабами бути бажаємо. Ти знаєш неміч нашу і підступи, якими звідусіль ворог оточує нас, і приваби та спокуси світу цього, через які без Тебе, як казав Ти, не можемо нічого творити. Сам, Господи, очисти нас і спаси нас, сам просвіти наш розум, щоб непохитно вірували Тобі, єдиному Спасу і Визволителю нашому. Сам зворуши серця наші, щоб любити Тебе, Бога і Творця нашого. Сам направ ступні наші, щоб не спотикаючись ходили при світлі заповідей Твоїх. Покажи нам, Господи, велику милість Твою, щоб, догоджаючи Тобі у житті нашому, сподобались і в Царстві Небесному славити Тебе з привітцем Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця народженого, перше всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося, Він ради нас, людей, ради нашого спасіння, зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і знову прийде зі славою судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця, і в Духа Святого Господа, Животворящого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове покління і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву. Сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Амінь. Царице моя преблагая, надія моя Богородице, заступнице сиріт і подорожніх пристановище, скорботних радосте, ображених покровительнице, бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, покажи мені, як немічному, покеруй мною, як подоріжним, образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо не маю іншої помочі, окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише тебе, о Богомати, що збереже і покриє мене по віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, просвіти нас світлом Сина Твого. Амінь. Твою милість припадаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журботи не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина чиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси нас, всі святі, моліти Бога за нас, о Пресвята Владичице, Богородице, ти вища за всіх ангелів і архангелів, і за все творіння чесніша. Ти помічниця покривджених, зневірених надія, убогих заступниця, засмучених утіха, зголоднілих кормителька, нагих одіяння, недужих зцілення, грішних спасіння, всіх християн поміч і захист.
О, всемилостива Владичице, Діво Богородице, милістю Твоєю спаси і помилуй, і ризою Твоєю чесною захисти всіх християн православних, і ублагай, пречиста Владичице, Христа Бога нашого, щоб зміцнив Він нас силою своєю з неба на невидимих і видимих ворогів наших. О, всемилостива Владичице, Богородице, піднеси нас із безодні гріховної, визволи від голоду, мору, землетрусу й повені, вогню й меча, від нападу ворожого та міжусобиці, від наглої смерти, від повітря згубного, від пошести смертоносної та від усякого лиха. Подай, пречиста Владичице, миру, здоров'я рабам Твоїм і всім православним християнам, і просвіти їм на спасіння разум та очі сердечні, і сподоби нас, гірших рабів Твоїх, царство Сина Твого, Христа Бога нашого, бо влада Його благословенна і препрославенна, з неспочатковим Його Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Його Духом нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, Богородице Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися. Бо Ти єси спасіння роду християнського, усю надію мою на Тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм. Амінь. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм і справедливий у присудді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрості Твоєї явив Ти мені.
Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої укріплені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духа могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривної. Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я. Всепалання Ти не бажаєш, жертва Богові, це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді положать на жертовник Твій тельців. Амінь. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище й захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню його крил ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасти дух зла у повідні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизяться. Тільки очима своїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх.
На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулась об камінь. На гаспида й василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева й змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Амінь.